Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першим підсумком дня. Придністров'я відвідала делегація ООН. На зустрічі президент Вадим Красносельський звернув увагу на системну роботу представників ООН із Придністров'ям. Глава держави підкреслив, що республіка зацікавлена у сприянні, яке надає організація. Можливі сфери взаємодії – охорона здоров'я, освіта, підтримка і розвиток малого та середнього бізнесу. У пріоритеті – гуманітарні та соціально орієнтовані проекти.
Придністров'я опинилося в дуже непростій ситуації. Це об'єктивно. Дуже багато викликів на нашу адресу. Тому будь-яка допомога актуальна і ефективна. Ми готові до обговорення реальних пропозицій, спрямованих на підвищення рівня життя придністровського населення.
Представник ПРООН Дафіна Герчева розповіла учасникам зустрічі про вже досягнуті результати і підкреслила, що метою візиту делегації є обговорення перспектив впровадження та реалізації нових соціально-гуманітарних проєктів на території Придністров'я. Корпус хіміотерапії Республіканської клінічної лікарні передали на баланс Міністерства охорони здоров'я ПМР. Будівництво об'єкта в рамках проєкту «АНО Євразійська інтеграція» уже закінчено. Проте його урочисте відкриття відбудеться трохи пізніше. У Мінохорони здоров'я відзначили, що вже зараз готові помістити пацієнтів у новий корпус і протягом декількох тижнів апробувати нове обладнання і в цілому роботу корпусу хіміотерапії.
Это очень значимое для нас событие.
Це значуща для нас подія. Потрібний корпус, гарне оснащення. Категорія пацієнтів така, яка потребує особливої уваги і догляду. Дуже приємно, що вони одні з перших отримують таку допомогу і підтримку з боку Росії в особі АНО «Євразійська інтеграція».
У нас есть планы, мы хотели.
У нас є плани. Ми хотіли питання онкології закрити повністю, тому що зараз це тільки початок. Ви маєте можливість проводити діагностику і хіміотерапію, проте у вас немає оперативного лікування і немає променевої терапії.
Своїми планами і баченням ситуації представники АНО «Євразійська інтеграція» уже поділилися із віце-прем'єром Росії Дмитром Рогозіним. Спецпредставник президента Російської Федерації з Придністров'я позитивно поставився до наданих ініціатив. Чому медичні установи не можуть на 100% забезпечити пацієнтів безкоштовними ліками і як вирішити цю проблему? Питання зараз знаходиться на контролі у глави держави, а також у профільному відомстві. Подробиці в Оксани Крук.
Ситуацію в медицині з придбанням препаратів для безкоштовного лікування не можна назвати задовільною, швидше плачевною. В останні роки медичні установи були забезпечені ними лише на 13%.
В 2016 году
У 2016 році ліки в більшій мірі купувалися в борг, і зараз заборгованість держави перед фірмами-постачальниками дорівнює 11 мільйонам. Це чверть річного бюджету на ліки. Тобто ми мало того, що 13% забезпечували установи ліками, ми ще й в борг залізли.
Зараз коштів вистачає в основному для того, щоб забезпечити препаратами тільки певні пільгові категорії громадян та для надання екстреної допомоги. Саме тому Мінохоронздоров'я сконцентрував свою роботу на забезпеченні найважливіших, життєво необхідних ліків. Це інсулін, препарати для наркозу, онкохворих, хворих на бронхіальну астму тощо.
Это вот те
Це ті напрямки медицини, куди держава вкладає кошти першочергово. Там життя безпосередньо залежить від наявності цих ліків. Причому багато хто з цих пацієнтів при всьому бажанні не можуть купити їх в аптеках.
Забезпечити всіх пацієнтів на 100% безкоштовними препаратами – це завдання на перспективу. Проблему, яку неможливо вирішити в одну мить, планують розв'язувати поетапно, відзначають у Міністерстві охорони здоров'я.
Шість видів допомоги 12 пільговим категоріям громадян здійснює сьогодні Міністерство соціального захисту та праці ПМР. За деякими з них із 1 січня цього року відбулося збільшення соціальних виплат. Яка саме підтримка надається і як вчасно, дізнавалася Ольга Марчук.
Вже третій місяць придністровці, які не навчаються і не працюють, але виховують дитину до 1,5 року, отримують допомогу вдвічі більшу, ніж це було раніше. На сьогодні вона складає 776 рублів. Також з початком цього року здійснюються виплати у розмірі 339 рублів 50 копійок і непрацюючим батькам, які виховують дітей з обмеженими можливостями до 18 років. Нею скористалися вже 54 людини.
С 1 января.
З 1 січня цього року набули чинності і зміни до законодавства, що багатодітні сім'ї мають право скористатися безкоштовною путівкою, незалежно від того, працюють чи не працюють батьки.
Передбачена допомога і багатодітним сім'ям, які виховують першокласника. Надавши фахівцям Міністерства соціального захисту необхідні документи, зокрема довідку з навчального закладу, можна отримати одноразову виплату у розмірі 970 рублів.
Любой родитель или любая семья.
Будь-яка сім'я, що виховує дитину-інваліда, може звернутися в Центр соціального страхування, і спеціаліст дасть перелік необхідних документів, головним із яких буде медична довідка і відсутність підтвердження, що батьки працюють. Це найголовніше.
Загалом допомогу від держави в розмірі 247 рублів 45 копійок на кожну дитину отримує 12 пільгових категорій громадян. Однак це за умови, якщо середній дохід сім'ї на одну людину не перевищує 1303 рублів. В Мінсоцзахисті зазначають, щомісяця такі виплати складають чималу суму – близько 2,5 мільйонів рублів. Однак здійснюються вони своєчасно і в повному обсязі.
Нам важлива ваша думка, заявило митне відомство Придністров'я і дало старт новому проекту. Його мета – вивчити громадську думку щодо роботи митниці. Подробиці далі.
З 1 березня на сайті Державного митного комітету ПМР запрацював розділ опитування. У ньому розміщені анкети для економічних агентів та громадян. Відповіді дозволять не тільки оцінити роботу ДМК, а й внести пропозиції щодо вдосконалення митних процедур. А днями в регіональних митницях введені в експлуатацію пульти для оцінки якості роботи співробітників відділів митного оформлення.
Данные нововведения произведены по поручению президента Владимира Николаевича.
Дані нововведення здійснені в рамках доручення президента Придністров'я та спрямовані на сприяння реалізації комплексних заходів щодо зміни філософії митної діяльності у Придністров'ї.
Данные, полученные в результате анкетирования и электронного голосования, аккумулируются и анализируются.
У ДМК пояснюють, що взяти участь в анкетуванні можна як віддалено, так і безпосередньо на пунктах пропуску.
Анкеты были построены по двум направлениям. Первое – для оценки деятельности отделов таможенного оформления таможни.
Опитувальні листи опрацьовані за двома напрямками – для оцінки роботи митних пунктів пропуску на кордоні і для оцінки роботи митниць відділів митного оформлення.
Второе – для оценки деятельности таможенных пунктов пропуска на границе. Структура анкеты была построена таким образом, чтобы после заполнения можно было получить наиболее развернутую информацию о деятельности.
Заповнення анкети проводиться за принципом вибору зі списку.
Проект ДМК вже викликав підвищений інтерес у юридичних осіб, підприємців і у пересічних громадян.
Я считаю, что это очень важно. Это будет стимулировать сотрудников таможни к хорошей, качественной работе.
Я вважаю, що це дуже важливо. Це буде стимулювати співробітників митниці до хорошої, якісної роботи і буде покладати відповідальність на того, хто оцінює, щоб він оцінку давав об'єктивно.
И будет возлагать ответственность на того, кто оценивает, чтобы он оценку давал.
У митному комітеті впевнені, що такий спосіб оцінки їхньої роботи дозволить зміцнити зворотний зв'язок митниці з учасниками зовнішньоекономічної діяльності, а значить, послужить на благо і держави, і бізнесу, і громадян.
Шевченкове слово крокує Придністров'ям. У республіці тривають заходи із вшанування пам'яті Великого Кобзаря. Прихильники Тараса Григоровича зібрались напередодні у Бендерській центральній бібліотеці, щоб послухати вірші генія українського народу та пісні на його поезії. Більш докладно далі. Народний хор «Червона калина» у своєму репертуарі має чимало пісень на слова Тараса Шевченка. Ліричні і жартівливі, вони завжди мають успіх у публіки. А у дні пам'яті великого поета співаки виконують їх особливо часто.
Сьогодні будуть у нас пісні шевченківські, це «Реве та стогне», «По діброві вітер виє», ну і ще будуть зо три пісні. «Думи мої», «Садок вишневий».
Кожна з пісень давно знайома українцям Придністров'я, кожна викликає неповторні почуття. «Реве та стогне Дніпр широкий» уже стала майже гімном української громади Бендер. Пісню виконували стоячи всім залом.
Тараса Шевченка недарма вважають генієм українського народу і національним пророком, говорили на вечорі пам'яті. Адже поет писав про вічне, близьке і зрозуміле кожній людині.
Шевченко, він явище не тільки національне. Ви задумайте тільки, в 40 країнах стоять пам'ятники Шевченку. В 40 країнах. Не Україна, там не Україна, а там пам'ятники стоять. Чому? Тому що людина не тільки писала про Україну, але вона прагнула до того, щоб люди жили вільними, гідними. І от це передається з поколінь в поколінь вже багато років.
Свято на честь Тараса Григоровича у Бендерах проводять щорічно, уже 27 років. Стільки, скільки живе товариство «Вітчизна» у старому місті на Дністрі. Радник-посланник посольства України в Республіці Молдова Михайло Харишин поділився враженнями від перебування у Придністров'ї і наголосив на високому рівні заходів, присвячених пам'яті Кобзаря.
Це говорить про те, що тут, на Придністровщині, на Наддністрянщині, цінують історію, цінують своє коріння, піклуються про те, щоб воно збереглося не тільки люди, не тільки громада, але і влада. Тобто є розуміння того, що поки є пам'ять, я вже про це говорив, доти живемо ми, а поки живемо ми, продовжується життя і на цій землі, і всюди.
Владислава Вдовіченко і Олексій Двоєнкін для програми «Події». На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!